Маємо весь модельний ряд булатів двісті сорок четвертих. Вони йдуть в різних модифікаціях. Тут йдуть на ось така підлога припіднята. І є підлога ось така повністю рівна. І йде моделі з широкими колесами, і моделі йдуть з стандартними колесами. Трактора йдуть на кемовському двигуні, передні, задні противаги, бокове розташування повністю всіх, двошвидкісний вал набору потужності. Ось така оновлена панель приладів, розбірні задні диски, потужна задня навіска, пара гідровиходів, двошвидкісний вал набору потужності. І зараз проходить дуже хороша акція на дані трактора. Так вони починаються від п'ять чотириста по курсу. А по акції може бути дуже гарна ціна, так що набирайте.